Сьогодні я приїхав на новий об'єкт. Це буде вже моя одинадцята робота. Мені потрібно демонтувати ось тут короба, також демонтувати плитку, витяжку. Тут буде нова плиточка. Е, тобто оці короба демонтуються повністю, е, за, за рахунок чого розшириться кухня. Е, також буде потрібно демонтувати стелю. Ну, я думаю, що я повинен би справитися з цим досить-досить швидко. Отже, я розібрав вже ось ці два короба, добрався до стояків, які йдуть. Також я вже практично демонтував майже усю стелю. Стеля буде підноситись. Ну і зараз я от демонтую ще ось цей кусочок, поприбираю. І, мабуть, сьогодні вже буду збиратись додому. А завтра вже підійде матеріал і я буду крутити гіпс на стіни, на стелю. Буду спочатку збирати каркас. Поки що мені все подобається. Сьогодні другий день, як я на даному об'єкті. Я вже тільки що оббив плитку. Також я виніс усе сміття звідси, загрузив буса. Також мені приїхав матеріал. Зараз я буду по можливості по максимуму підносити стелю, виставляти каркас, периметр.
Поки що мені все подобається. Я вже починаю набирати стелю. Також мені буде потрібно ще сьогодні трошки наростити ось тут брус впритик, сантиметрів десь тринадцять-чотирнадцять, щоб у нас ця труба сховалася ось сюди. І щоб ми зашили гарно гіпсокартоном. Також буде потрібно трошечки зашити зверху ще гіпсокартоном. Як ви бачите, кухня піднялась. Е, зараз е, значить, висота від підлоги до стелі становить два шістдесят один. Якраз з гіпсокартоном буде два шістдесят. Ну і зараз я е, ще зафіксую по центру ось ці реєчки, щоб вони у нас не прогинались ніде. Ну і буду, мабуть, кидати на стелю мінвату по максимуму. І ще буде потрібно зробити перемички, оскільки е, нам бракує п'ятнадцять сантиметрів. Мабуть, я з цього краю зроблю перемички, щоб доштукувати. Е, ну так мені в загальному все подобається. Тому я далі приступаю до роботи. Сьогодні третій день, як я на даному об'єкті. Уже перенеслись з однієї сторони труби. Ось тут труби також одна перенеслась. Ще потрібно ось ці дві сховати. Зараз я в першу чергу закидую мінвату і зашию гіпсом. Тут я вже частину зашив гіпсом. Зверху я вже зашив кусочок. Е, сьогодні по можливості я би зашив ось ці стіни, а завтра вже кину гіпс на стелю і зроблю усі шви. А також, можливо, ще почну монтаж плитки. Роботи ще досить багато, тому зараз я буду продовжувати далі.
Сьогодні четвертий день, як я на даному об'єкті. Я вже утеплив мінватою, зашив повністю стіни. Тут ще будуть додаватись розетки. В загальному все чудово. Сьогодні п'ятий день, як я на даному об'єкті. Я вже заложив плитку трошки. Трошечки прийшлось погратися, оскільки тут ще нема коробок. Потрібно було вгадувати до міліметра, щоб в мене все зійшлося. Також я позашивав ось тут гарно труби. Е, також сьогодні я кинув згори дріт, щоб провести сюди розетки. Е, оскільки би я не займався е, монтажем ось цих розеток, то сьогодні я би точно заложив до кінця плиточку. Так мені доведеться ще завтра трошечки попрацювати з плиткою, зафугувати, а також пошпаклювати стіни і стелю. Поки що мені все подобається. На все про все у мене ще є два дні. Ну, думаю, що поки що я ще вкладаюся. Сьогодні шостий день, як я на даному об'єкті. Я вже доложив усюди плитку. Також господар сказав, що плитка додається ще на ось цій стіні, тому я також доложив тут. Також він захотів, щоб я йому зарізав кут сорок п'ять градусів замість кутника. Ну і зараз я буду приступати до шпаклювання стін, до поклейки перфокутників. Ну, роботи ще досить і досить. Поки що мені все подобається. Отже, я частково вже порівняв ями. Також на дві стіни я вже поклеїв сітку. Ще буде потрібно поклеїти ось тут сіточку і повністю затягнути ось цю стіну. Е, ну і тоді вже поклеяться перфокутники. Але, на жаль, мені Не хватило шпакльовки, там лишилося буквально, навіть не знаю, приклеїти один перфокутник. Тому шпаклювання я продовжу вже завтра. Ну, в принципі, на завтра тут вже не так то і багато залишилось. Потрібно буде схоронити оцю розетку, гарно її заізолювати, запінити і пошпаклювати, поклеїти сіточку. Ну, цим я вже займусь завтра. Кухня вже потрохи набуває якогось виду. А завтра я ось це все гарно пошпаклюю, зроблю шви, поклею сіточку або склофлізелін. Ну і подивлюсь. Думаю, що завтра я вже вийду звідси. Також буде потрібно завтра ще змонтувати розетки кругом. Ну і чекати, коли господарі встановлять кухню, оскільки тут потрібно буде в коридорі і на кухні повністю зробити підлогу. Сьогодні сьомий день, як я на даному об'єкті. Я вже закінчив, пошпаклював стіни, стіни сохнуть. Також встановив розетки. Зараз ще вчеплю світильник і займуся прибиранням і буду збиратися додому. На цьому моя робота на даному об'єкті вже буде завершена. Поки що мені все подобається, досить непогано. Ну і до зустрічі на новому об'єкті.